Шановна комісія, до вашої уваги дипломна робота бакалавра на тему "Програмна реалізація системи управління проєктами". Е, Мета об'єкта, предмет дослідження наведені на даному слайді. Е, Постановка завдання для роботи наведена на даному слайді. Е, На даному слайді ми можемо побачити таблицю порівняння характеристик методів управління проєктами. Е, З цієї таблиці було ви- використано е, було визначено найкращий метод, це метод Agile. Його було використано в дипломній роботі. Е, Порівняння характеристика мов програмування. Е, Було використано мову програмування JavaScript е, завдяки її популярності та її перевагам над іншими мовами. Е, Середовище розробки було обрано Microsoft Visual Studio. Е, На даному слайді ми можемо побачити сутності бази даних. У нас є три сутності: аккаунт, проєкт та завдання та їх е, атрибути, типи та розміри. Е, Ось е, інтерфейс програми. Ми починаємо з вікна авторизації. Якщо ми не авторизовані, ми можемо зареєструватися. Е, Бачимо перше вікно — це вікно проєктів. Ми можемо створити новий або передивитися існуючі. Ось існуючі про- е, проекти. Передивляємося в більші деталі. Е, Також ми можемо редагувати профіль, профіль користувача, змінити логін та ім'я, інформацію. Е, При створенні нового проєкту ми вводимо лише назву та його опис. І вже в проєкті ми можемо створити завдання цього проєкту. Тут вже більш детально ми можемо дати, ми можемо призначити іншого користувача на виконання цього завдання, поставити пріоритет та опис завдання. Е, На даному слайді ми можемо бачити висновки з даної роботи.